Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Маленький дисклеймер. Все, що я говорю в себе на каналі, являється моєю основною думкою, моєю практикою, моїм досвідом. Нікому нічого не пропагандую та не нав'язую. Сьогодні ми з вами піднімемо тему, що таке сила, як відьма отримує силу, як відбувається процес становлення відьми. Такі три найголовніші аспекти, тому що зараз дуже багато людей, які піднімають свою енергетику, відчувають в собі силу і проходять процес становлення. На своєму досвіді і досвіді своїх клієнтів я можу сказати, що коли приходить сила, вона не просто стукає, вона б'є в колокола. І цей момент дуже такий яскравий, ви його не замітити просто не можете. Є відьми, які народжуються, або маги, які народжуються своєю силою. Але я впевнена, що навіть в той момент, коли вам говорять, що ви відьма якогось там покоління, що вам щось передається сила, ви вже народжені з цими задатками, ви вже не можете просто звернути свого шляху. Повірте мені, я пробувала. Тому, коли сила до вас приходить і ваша свідомість, ваші блоки, все, що ми проходимо на своєму шляху, коли ми говоримо, проходячи кожен етап свого життя, негативний або позитивний, це наш досвід. Але досвід формує наш характер, досвід формує наше сприйняття і реакції наші на цей світ. Звичайно, сила буде коригувати це все. Тобто відьма, маг, він являється сосудом для сили. Коли приходить сила, вона повинна зайти в ваше енергополе. Але якщо воно у вас засране, вибачте, воно закидане блоками, вашими ментальними конструкціями негативними, починається процес трансформації. І поки це все не буде вичищене, тобто з кожним разом, з кожною трансформацією вичищається це все багно, і на місце чисте заходить саме сила. Але сила не приходить вона одразу вся повністю. Тобто, чому й говорять процес становлення? Тому що кожен етап, він мало того, що в кожного індивідуальний, то кожен етап ви проходите разом із знаннями. Ви набираєтесь знання, і тільки під ці знання приходить сила. Тобто ви викидаєте через трансформацію те, що вам вже не потрібне.
Набирайте знання, і під ці знання заходить сила. Так, звичайно, є люди, які народжені із силою, і вони знають свою силу, і їх ніхто не блокував в дитинстві. І їм пояснювали, роз'яснювали, показували з самого дитинства. Тобто цей процес становлення буде йти набагато швидше. І цей процес буде як і складним одночасно, тому що в дитинстві це потрібно все пережити, це коли дитина бачить це все, це дуже складно. І є такі моменти, коли психіка дитини просто не справляється. Тому, якщо є біля неї дійсно знаючі люди, вони на певний час блокують, що я вважаю помилкою з однієї сторони, тому що, ну, звичайно, помилкою, якщо дитина справляється психологічно і пояснюють, що це нормально, а не просто заблокували. А іноді блокують, тому що дитина просто психічно не витримує, її психіка починає бунтувати і зламуватись. Тому в даному моменті, наприклад, я вважаю, що це, можливо, і є дієвий спосіб, але тимчасове блокування, доки дитина не виросте ментально, не зрозуміє, з чим вона має справу, і тільки тоді повне розкриття і те поступово. Але дуже багато хто прокидається у віці від 27 і 40 і 50. Я не можу сказати, що, наприклад, коли в 50 років прокидається сила, в неї є дуже багато часу для того, щоб розвинутись, тому що всі ці трансформації повинні пройти. І коли, якщо, наприклад, взяти мою родову історію, там передавалось завжди від старшої по крові до старшої по крові по меншій лінії, тобто від бабусі, від мами до дочки. В мене вийшло, що в мене провалилось покоління, і мене не було кому навчати. І я з цим жила, але не розуміла. Певний час, я просто пам'ятаю цей момент, коли мене заблокували, тому що мені було страшно дуже. І заблокували, тому що я бачила душі. А я пам'ятаю, зараз я вже пам'ятаю, коли була малою і на кладовищі я бачила, прийшла до бабусі і сказала, мене закрили. Я не знаю, навіщо це було зроблено, але таки зробили. І це більш ніколи ця тема не піднімалась, і ніколи ніхто нічого не афішував, ніхто нічого не говорив. Це все замовчувалося. Тому я це все забула і навіть не згадувала про це, але не розуміла, чому панічний страх перед кладовищем.
Якби мене тоді не заблокували, сказали, що це нормально, і пояснили, що я з тих людей, що я можу бачити, то, можливо, моє життя зовсім по-іншому би повернулося. Але все ж таки, все, що не робиться, так потрібно зробитись. І кожна трансформація, яка була в мене, і також вона проходить або проходила у вас, вона залишає свій відбиток. Тобто вона повністю змінює свідомість, вона повністю змінює ментал, вона повністю змінює енергетику вашу, тобто енергетичний потенціал. Ви постійно займаєтесь своїм саморозвитком, постійно щось здобуваєте нові навики, і під кожен ваш новий навик заходить сила. Сила, звичайно, це та енергія тієї структури або егрегоріальної структури, або традиції, в якій перебуваєте ви, або те, що передається вам. У мене це знову ж таки складніше, тому що я вже пояснювала, мені передалось по християнському егрегору, і так, ця магія, вона працює однозначно, але моє внутрішнє, те, чого хочу я для себе, я бачу себе більш в роботі з язичськими богами, більш воно для мене відкрите, і більш знань, і навиків, і гнозисів від кожного бога я отримую. Тобто мені комфортніше так. Але в моїй практиці я не засираю абсолютно любого практика, а темний практик, темна його робота, світла, целитель, рейки, там неважливо, хто чим займається, це їхня специфіка роботи. І якщо така людина, відьма або маг існує на даний момент в цьому часі, в цьому просторі, вона просто повинна бути для збереження балансу енергії сил. Тому розуміння цього аспекту дає нам більше можливостей і більше розуміння саме магічного процесу. Тому, коли ми говоримо, що якщо ми проводимо гнозис або працюємо з якоюсь основною силою і будемо кричати, вона найкраща, а хтось гівно, ну, я думаю, що це ментально ти і енергетично ти не виріс. Тому що кожен має право на свій розвиток. І кожна сила, яка працює через сосуд, через людину, ті договори, які ви попідписували в минулих життях або перед цим втіленням, вони мають місце бути. І розвивати себе повинні саме ви за допомогою сил, які до вас прийшли. І по своєму основному досвіду, от те, що я переживала найкритичніше, коли ви починаєте Боротись з цим, не відпускати старе. Коли ви в трансформацію просто заходите і страшно вам відпустити все, що у вас там за всі роки набуте, починається дуже боляче. Тому дуже складно відпустити старе, особливо минуле, от саме минуле відпустити. Але кожна трансформація змінює нас. І якщо взяти ту людину, яка була до трансформації, те, що зараз я, скажімо так, себе представляю, да, те, що в мене є, це зовсім дві різні людини. І я розумію, що трансформації ще йдуть. Тобто в мене дуже-дуже <laughs> засраний сосуд. Я не знаю, в кожного по-різному, але, можливо, в когось немає такої великої кількості трансформацій, але в мене це просто зашкалює. У мене вже просто немає, знаєте, як вдих, видих і трансформація, вдих, видих і трансформація. І, звичайно, в кожного все по-різному, індивідуально, <laughs> але висновок один. І кожен з вас буде робити свої висновки. Все, всім bye, всім дякую, що зайшли до мене на канал і додивились до кінця. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, мені дуже приємно, коли ви пишете мені, дайте мені зворотній зв'язок. На все добре!